Майже 100% виконання бюджету, відкриття нових приміщень жіночої консультації та педіатричного відділення, найбільший обсяг міжнародних інвестицій за всі попередні роки. Такі здобутки всієї громади міста. А ще Віктор Анушкевичус наголосив на тому, що основний акцент ставився на капітальному ремонті доріг. На це витратили майже 30 мільйонів гривень. Зокрема, 10 мільйонів із міського бюджету були направлені на ремонт вулиці Набережної.
Я ще раз наголошую, що вулиця Набережна, її капітальний ремонт і реконструкція відбувалися за бюджетні кошти, за кошти громади, як міста Івано-Франківська, так і області. Ми виділили 10 мільйонів гривень як свою частку від міської громади на капітальний ремонт і реконструкцію цієї вулиці. І хотів би зазначити, що Івано-Франківська міська рада 100% розрахувалася з підрядником.
Також у минулому році здійснено ряд заходів з енергозбереження та економії витрат за споживання природного газу. Значні кошти витрачені на модернізацію котелень. Однак щодо тепла думки розійшлися, адже жодна новобудова не має підключення до централізованого теплопостачання. А підприємства, які надають цю послугу, є збитковими.
Кількість споживачів котелень теплокомуненерго компанії СТЕК зменшується. Чи є у вас бачення розвитку саме системи теплопостачання нашого міста? Ми зберігаємо централізоване теплопостачання чи відокремлюємо якісь мікрорайони і розвиваємо там індивідуальне чи якесь локальне теплопостачання.
Віктор Анушкевичус заявив, що все-таки є прихильником централізованого теплопостачання, адже у країнах Прибалтики переконалися, що автономка невигідна. Саме через це мер Івано-Франківська планує взяти кредити заради того, щоб уберегти комунальні підприємства від приватизації.
Я категорично проти приватизації водоекотехпрому і приватизації теплокомуненерго. Це є стратегічні об'єкти, і вони мають використовуватися виключно як власність комунальна, як власність громади. Крапка. Для того ми і беремо запозичення Світового банку, для того ми і беремо на себе тягар запозичення кредиту ЄБРР.
Однак невідомо, чи впораються ці підприємства із поверненням кредитів, адже долар стрімко росте. Стан економіки в Україні бажає кращого і доведеться гасити заборгованість із місцевого бюджету. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.